Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас 16 серпня 2025 року. До вашої уваги культиватор МБК 25 з переробленими фрезами. Ми зараз вам покажемо, як вони працюють, ці фрези в роботі. Увага на них. Оце те, що ми зробили. В порівнянні з тими, які були китайські фрези, так це небо і земля. Для того, щоб оцей рядочок пройти, ось отакий, треба було витратити 8 хвилин. Зараз для цієї роботи достатньо одної хвилини. Зараз ось внук заведе, і все ми вам покажемо в роботі. Заводь. От, собственно говоря, і все. Кому потрібно, ми ось покажемо, як ті фрези себе виглядять ближче, трошки пізніше. А на сьогодні все. До побачення.